Тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, Гей, Гей, розвеселимо, А ми Тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну Гей, Гей, розвеселимо, Виступай. Наші добровольці у кривавий тан визволяти рідну Україну з московських кайдан, А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей -гей розвеселимо, А ми ті, московські кайдани розірвемо. Ми нашу славну Україну гей, гей розвеселимо, гей у полі ярої пшенички, золотистий лан розпочали стрільці українські з ворогами, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.